Головне про події п'ятнадцятого квітня. Літні канікули в школах скоротять на місяць. К Н Р заперечує участь китайців у війні в Україні. Трамп пробачив Путіну бійню у Сумах. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкти про затвердження указів про продовження терміну дії воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації. Зеленський підписав закон про знижку п'ятдесят відсотків при добровільній сплаті штрафу за порушення військового обліку. Якщо людина не оновила персональні дані в Т Ц К, їй загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Тепер можна сплатити лише половину суми, якщо зробити це протягом десяти днів після накладення штрафу. Уряд дав добро на звільнення Володимира Артюха з посади голови Сумської обласної державної адміністрації. Про це розповів представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін звинуватив Артюха в організації зібрання військових сто сімнадцятої бригади для нагородження в центрі Сум тринадцятого квітня, коли удар балістичною ракетою спричинив велику кількість загиблих та поранених. Генштаб скоротив з першого травня програми базової загальної військової підготовки для частини військовослужбовців до одного місяця. Ес Бе У проводить обшуки у канцелярії Київської митрополії У Пе Це Ем Пе. За словами джерел видання «Українська правда», слідчі дії проходять у керуючого справами митрополита Антонія Паканича, якого ще називають головним кремлівським лобістом. Літні канікули для школярів в Україні офіційно розпочнуться з першого липня. Таке рішення закріплено ухвалою Кабміну. Тепер відпочинок триватиме не три, а два місяці. Незважаючи на те, що останній дзвінок пролунає тридцятого травня, весь червень школи завершуватимуть навчальні програми. Уряд Китаю заперечує свою причетність до участі громадян К Н Р у війні Росії проти України та обіцяє після перевірки всіх обставин оцінити дії полонених на сході України китайців згідно з національним законодавством. Про це заявив речник Ем Зе Ес К Н Р Лінь Цзянь. У Конгресі С Ш А представники Демократичної партії представили законопроєкт, покликаний посилити підтримку України у війні з Росією, а також запровадити жорсткі санкції проти Москви. Про це повідомляє агенція Reuters. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що не буде вводити санкції проти Росії після того, як її війська обстріляли Суми. Про це пише видання «Європейська правда». Спеціальний посланець президента С Ш А Стів Віткофф в інтерв'ю Bloomberg назвав свої переговори з російським диктатором Владіміром Путіним минулого тижня переконливими. За його словами, ціна мирної угоди – передача Росії п'яти територій України. Дональд Трамп заявив каналу Сі Ен Ен, що Іран навмисно затягує укладання нової ядерної угоди і пригрозив йому можливими військовими ударами у відповідь на розробку зброї. Міністерство освіти С Ш А заморозило два мільярди двісті мільйонів доларів фінансування для Гарвардського університету після того, як навчальний заклад відхилив вимоги адміністрації Трампа.
Європейська комісія, побоюючись можливого шпигунства з боку Вашингтона, почала видавати одноразові телефони та прості ноутбуки співробітникам, які їдуть до Сполучених Штатів. Про це пише видання Financial Times. На Каннському кінофестивалі покажуть українську стрічку «Мілітантропос». Український документальний фільм відібрали до програми «Двотижневик режисерів». Спеціальний представник президента США Стів Віткофф підсумував свій візит до Санкт-Петербургу, де він провів майже п'ятигодинну бесіду з російським диктатором Владіміром Путіним. Як пише видання Telegraf UA, адресоване президенту США послання Путіна містить претензії Москви на п'ять українських територій, які Кремль вважає російською власністю. Віткофф пропонує Дональду Трампу підтримати ці умови припинення вогню. Трамп нібито згоден, але головний козир перемовин з Путіним поки що тримає при собі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі подальшого розвитку переговорів Росії та Штатів. Докладніше далі. Віткофф впевнений, що найшвидшим способом домогтися припинення вогню в Україні стане підтримка стратегії Кремля. Згідно з нею, Росія отримала би право власності на п'ять територій. Раніше йшлося про Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Показово, що Віткофф ані словом не згадав про Крим, що дозволяє припустити, що під п'ятою територією він мав на увазі окупований у чотирнадцятому році український півострів. Серед інших умов припинення вогню Путін вкотре висунув багаторазово вже артикульовану відмову від НАТО та скорочення української армії. На жаль, наразі Дональду Трампу близька саме така позиція щодо українського питання, але не всі у Білому домі її поділяють. Зокрема, виступив проти посланник з питань України генерал Кіт Келлог. Він заявив, що хоч Україна й готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із територіальними поступками, Київ ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися територіями Росії. Такої позиції тримаються ще кілька високопосадовців адміністрації Трампа, у тому числі державний секретар США Марко Рубіо, який радить президенту зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Експерти звертають увагу на те, що Трамп поки що не виконав своєї погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти. Колишній високопоставлений чиновник державного департаменту Деніел Фрід заявив, що державний департамент і Міністерство фінансів готують варіанти посилення санкцій проти Росії на випадок, цитуємо, якщо Трамп дійсно вирішить, що з нього досить Путіна. У свою чергу президент США заявив, що найближчим часом очікує нових ініціатив, які можуть допомогти завершити війну. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі.
Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку ХХ століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча дев'ятсот десятих роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько восьмисот тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботу на фермах, шахтах та заводах. Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько семи-десяти фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько семисот десяти людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з Російської імперії до США виїхало близько двох мільйонів людей, із яких частина була українцями. Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання Т С Ен ю ей. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі.
Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія пі ді ді Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на сто доларів. Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилася з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує сім мільйонів доларів за тридцятисекундний ролик. Temu розмістив шість таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його. Дональд Трамп найстаріший за віком президент США на момент вступу на посаду. Йому зараз сімдесят вісім років. Згадуючи його попередника Джо Байдена, який засинав і плутався на офіційних заходах, ЗМІ часто турбувалися станом здоров'я сорок сьомого президента США. А ризикована тарифна політика адміністрації Трампа, яка дозволила примножити мільйони його найближчому оточенню, а решті світу загрожує небувалою фінансовою кризою, порушує питання про стан душевного здоров'я пана президента. І ось нарешті президент США Дональд Трамп пройшов плановий медичний огляд. Докладніше далі.
Звіт про медичний огляд Дональда Трампа було оприлюднено у профілі спікера Білого дому Керолайн Лівіт. Особистий лікар президента Шон Барбабелла вважає, що голова Білого дому перебуває у стані, якому можна лише позаздрити. Він демонструє відмінне когнітивне та фізичне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача та глави держави. Наголошується, що президент США здав кілька аналізів крові, пройшов кардіологічне обстеження та У З Д. У звіті зазначено, що вага Трампа становить сто один кілограм, за росту сто дев'яносто сантиметрів. Він скинув пару кілограмів з лютого дев'ятнадцятого року і за індексом маси тіла зараз належить до категорії людей із надмірною вагою, але не з ожирінням. Серце Трампа в стані спокою б'ється зі швидкістю шістдесят два удари на хвилину, а кров'яний тиск теж залишається в межах норми – сто двадцять вісім на сімдесят чотири. При цьому лікар повідомив, що його клієнт набрав тридцять із тридцяти балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, який використовується для відстеження проблем із мисленням. Також не було виявлено проблем зі сприйняттям. Барбабела повідомив про те, що Трамп має шрам на правому вусі від стрілецької зброї, але це не позначилося на його слуху. В історії хвороби президента є гіперхолестеринемія. Це стан, який може підвищити ризик серцевого нападу. Але лікар запевнив, що ситуація під контролем. Серед інших захворювань, зазначених в історії хвороби Трампа, перенесений ковід і шкірне захворювання, що часто викликає почервоніння обличчя. Президент приймає кілька ліків для контролю рівня холестерину, а також аспірин для профілактики серцевих захворювань та крем для лікування захворювань шкіри, зазначає особистий лікар Трампа. Він стверджує, що президент США веде активний спосіб життя, що позначається на його самопочутті. Серед прикладів такої активності він виділив його часті перемоги у гольф-турнірах. До того ж, республіканець все життя не палить і не вживає алкоголь. З іншого боку, Трамп відомий своєю пристрастю до нездорового фастфуду та газованих напоїв. В овальному кабінеті, наприклад, він навіть встановив кнопку для своєї улюбленої дієтичної коли. Нагадаємо, що під час минулорічної передвиборчої кампанії Трамп неодноразово звертався до теми фізичного та розумового здоров'я свого суперника, президента Джо Байдена. Після невдалих дебатів з Трампом, які в результаті змусили Байдена вийти з президентських перегонів, він відмовився пройти тест на когнітивні здібності, який, за його словами, не проходив за весь час перебування на посаді. Світ стоїть на порозі чергової фінансової кризи, яка обіцяє бути найглибшою і найбільш затяжною за останні сто років. У відповідь на тарифну війну президента США Дональда Трампа ціна на золото минулого тижня досягла рекордного рівня у понад три тисячі сто шістдесят сім доларів. Люди масово залишають акції і переходять у золото, яке традиційно було основним металом під час глобальної невизначеності на фінансовому ринку. Золото почали скуповувати урядові центральні банки. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, у що вигідно інвестувати гроші в Україні. Докладніше далі.
У фінансовому секторі не радять українцям вкладати гроші у будинки та квартири, зауважує видання обоз крапка ю а. В експертному колі вважають, що наразі такі інвестиції не є надійними, на відміну від облігацій внутрішніх державних позик, які демонструють найвищий рівень прибутковості. Експерти вказують на те, що різниця між річною прибутковістю облігацій внутрішніх державних позик та долара становить десять відсотків на користь облігацій. Під час війни слід віддавати перевагу мінімізації ризиків та ліквідності, нагадує видання, а нерухомість не відповідає таким умовам. Навпаки, цей актив зараз несе усі ризики недоотримання прибутку або й взагалі фізичної втрати. Водночас експерти наголошують на тому, що земля сільськогосподарського призначення є перспективним активом і рекомендують інвесторам співпрацювати з відомими агрохолдингами, які орендують землю. Це запорука того, що земля перебуватиме у довгостроковій сільськогосподарській обробці. Що стосується інвестицій в іноземну валюту, як долар, так і євро, то вони можуть в окремих випадках допомогти українцям лише зберегти заощадження на поточному рівні. Однак про їхнє примноження говорити поки не доводиться, попереджають експерти. Декларація віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова з мільйонними статками у вигляді квартир, машин, коштовних годинників і прикрас, колекції живопису та книг, а також чималенькою зарплатою та надходженнями у вигляді відсотків від вкладів викликала хвилю обговорення. Людей традиційно цікавить, як посадовці під час повномасштабної війни примудряються покращувати свій матеріальний стан. Видання «Telegraf UA» розібралося, наскільки саме сорокасемирічний міністр збагатів за часи роботи у публічному секторі та завдяки чому. Докладніше далі. На державну роботу, а саме посаду голови Київської О Д А, у дев'ятнадцятому Олексій Чернишов прийшов після двадцяти років у приватному секторі. Здобув гарну освіту в Україні та за кордоном. У кінці дев'яностих починав з менеджерської посади у японо-американській компанії Westinghouse Electric Company. У двотисячних знайшов себе у девелопменті та управлінні. Зокрема, обіймав керівну посаду в групі компанії АВЕК, яка належить відомому харківському бізнесмену Олександру Фельдману. За кілька років викупив частину пакета акцій, а згодом Чернишов створив і власні компанії Eastgate Development та ві ай два Partners з головним офісом у Відні. Перша спеціалізувалася на комерційній нерухомості, а друга мала орієнтир на залучення інвестицій. Також у сфері інтересів Чернишова було мистецтво. Задля його популяризації в Європі та реалізації культурних проєктів він навіть створював Київ Vision Foundation. Зокрема, в мережі можна знайти анонс виставки у столиці Австрії під назвою «Через Майдан і поза ним», у якому згадується Чернишов і його фонд як організатори.
Таким чином, в крісло очільника Київської області, яке Чернишов згодом поміняв на міністерське, він прийшов людиною не бідною. У першій декларації, яку майбутній посадовець подав у дев'ятнадцятому році, серед квартир, земельних ділянок та чотирьох автівок, а саме двох лендроверів десятого та вісімнадцятого року випуску, Mercedes-Benz ес п'ятсот фор матік і Шкоди Октавія десятого року, зазначені дванадцять наручних годинників фірм Rolex та Patek Philippe та Ulysse Nardin, колекція з тридцяти картин двадцятого століття та букіністичні видання. Зокрема, вісімдесят п'ять томів енциклопедичного словнику видавництва Брокгауз та Ефрон, який можна придбати за шалені двісті вісімдесят одну тисячу гривень. У період, коли кар'єра Олексія Чернишова розвивалась у державному секторі, він кілька разів подавав повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Наприклад, у лютому двадцять першого року у відповідному документі зазначено, що Чернишову виплатила заборгованість за дев'ятнадцятий рік у розмірі півтора мільйона гривень компанія ві ай ту Partners. Це фірма, яку він заснував у чотирнадцятому і яка після його переходу в статус посадовця стала належати дружині. Вкладом дружини Чернишова в сімейний бюджет стало більш як шістсот шістдесят тисяч гривень, які вона отримала у вигляді зарплати та гонорару у Київському нацуніверситеті імені Шевченка. Плюс мільйон чотириста тисяч гривень Світлані Чернишовій принесла підприємницька діяльність. Українські власники доларів минулого тижня з острахом дивилися у бік США, іронізує видання Telegraf UA. Нові мита Дональда Трампа налякали світові фондові біржі та обвалили ціни на американські активи, включаючи акції, долар та ринок облігацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як торгова війна вплине на пересічних українців та їхні заощадження, що буде з цінами і яку саме валюту купляти. Докладніше далі. На тлі цієї значної фінансової кризи Україна виглядає як острівець стабільності у бурхливому океані, заспокоює економіст Олег Гетьман. Ще у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках вітчизняний банківський та фінансовий ринок були зачищені від усіх недоброчесних гравців. Щодо нашого фондового ринку, то Україні байдужі будь-які кризи, адже у нас просто немає фондового ринку. Тому усе, що відбувається на світових фінансових напрямках, України майже не торкнеться. Більше того, торгова війна Трампа принесе Україні бонуси. Через торгові війни великих країн сповільнюються економіки. За таких умов завжди падають ціни на нафту і газ, тому ціна на бензин на українських А З С має опуститися. За словами економіста, станом на перше квітня двадцять п'ятого року наші золотовалютні резерви досягли сорока двох мільярдів чотирьохсот мільйонів доларів. А це величезний запас, його достатньо, щоб тримати гривню стабільною ще кілька років. А подальший курс буде залежати виключно від збалансованих рішень ен бе у.
Економіст також відзначив фактор великого напливу валюти, яку Україні надають міжнародні партнери грантами, кредитами та макрофінансуванням. Це перевищує наш негативний торговий баланс. Тому на фоні бурхливих подій в інших країнах гривня буде стабільною. Втім, за словами Гетьмана, наразі ніхто не вгадає, якою буде у майбутньому торгова пара євро-долар. Адже протягом останніх двадцяти років вона перебуває приблизно в однаковому діапазоні – чи один до одного, чи один до одного десяти. Якщо є бажання тримати заощадження саме у валюті, то краще тримати євро та долари у рівній пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Схожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує чотириста мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за два місяці поточного року Україна завезла капусти у вісім разів більше, ніж за два місяці двадцять четвертого, а саме сімнадцять тисяч тонн, які обійшлися у чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм, на якій двадцять другого добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені двадцять четвертого просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у двадцять другому — двадцять третьому роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо двадцять першого вартість ввезених овочів становила двісті п'ятдесят мільйонів доларів, то двадцять другого – триста п'ятдесят три мільйони, а двадцять третього – триста сімдесят три мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає шістдесят відсотків усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з сімнадцятого року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди-поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на шістсот двадцять три мільйони доларів, Туреччина на шістсот три мільйони, Італія на триста вісімдесят вісім, Норвегія на триста двадцять дев'ять мільйонів, Нідерланди на триста п'ятнадцять мільйонів доларів, Франція на двісті дев'яносто чотири, США на двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку сто тридцять тисяч тонн цього продукту. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За двадцять четвертий рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota рав чотири гібрид двадцять першого року випуску за п'ять тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda сі екс п'ять двадцятого року. Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota рав чотири двадцять першого року одинадцять тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними Головного сервісного центру ем ве ес, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує ста шістдесяти п'яти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить три відсотки від його вартості. Якщо від ста шістдесяти п'яти до двохсот дев'яноста прожиткових мінімумів вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, то виходить чотири відсотки, а якщо перевищує цю позначку, то вже п'ять відсотків. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у двадцять четвертому році родини двадцяти трьох тисяч двохсот українських високопосадовців, близько п'яти осіб на два домогосподарства, придбали три з половиною тисячі нових автомобілів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.